Ола, я прилетіла в Іспанію. Зараз біжу, мене там десь має зустрічати моя сестра. Коротше, поспала я всю дорогу. І переліт в мене відчувається просто як 15 хвилин, бо я просто весь час спала. Якщо відверто, то я максимально вижата фізично, емоційно. Але я думала, що я приїду і буду спати. Але мені так не хочеться спати. Мені хочеться щось подивитись, походити. Але в мене на це нема сил. І це так дивно відчувається, капець. Все, мене зустріла сестра, подарувала мені квіти. Зараз будемо їхати вже додому. Я нарешті перевдінусь, помиюсь. <laughs> Та супер. Вип'ю каву, я надіюсь, очень хочеться. І все, і вже вдома розкажу вам, що я вообще, в принципі, приперлась сюди, що я тут роблю. Якщо ще сестра захоче, якщо вона буде не проти, то ще я її вам покажу, щоб ви побачили, яка в мене гарна сестра. А якщо не захоче, то просто знайте, що в мене гарна сестра. Вам сьогодні неймовірно пощастило, сестра дала добро, щоб я їй показала. <laughs> Це моя сестра. Да. Привіт, привіт. Ми в Аліканте. Ну, як я добиралась, ви вже знаєте. Приятного мало, но очень интересно. Зато буде що дітям розказати. Вот. І що? А зараз приїду, як я й казала, розкажу, що я вообще сюди приперлась. Що мені тут надо. Вот. Ну все, пока. Все, ми сіли в автобус. Я сейчас буду пити каву, блін. Клас. Супер. Ми йдемо в магазин і пити каву. Наконец-то, не дождався. Але знаєте, контрастик, конечно, з Києвом есть. Я була в пуховике і мерзла. Це мої 50 копійок, так? <laughs> Я була в пуховике і мерзла. А тут жарко. Прикольно.
Не дуже жарко.
Ну це тобі, а в мене ж так контраст.
I know I can't afford to stop for one moment. That it's too soon to for me.
Це Аліканте. Та-дам! Це моя нова кімната. Да, зараз будемо розпаковувати трошки речі і йти митися в душ.
Point back, do what I should, man. Point, point. Back, do what I could, man. Point, point. Back, do what I should, man.
Що ж, далі я вже сама все розкладу і потім вам все покажу. Ну що, шановні, я вже прийняла душ, от сижу, лежу, <laughs> розібрала речі і я думала поспати, але я дуже швидко передумала, тому що якщо я зараз засну, то я буду погано спати вночі, а нам це не треба. От, і зараз ще попрацюю трошечки і думаю, може піти прогулятися. Якщо мені составить компанію, то піду з сестрою, якщо ні, піду сама. Але я ще подумаю над цим варіантом, бо я, якщо чесно, така заморена, що хочеться просто, може, і посплю, хто його знає, як в мене там буде настроєння. А якщо комусь цікаво, ким я працюю, я контент-мейкер, я пишу сценарії, знімаю контент, фоткаю відео, монтую, редагую, можу бути актрисою в роликах. І купу всього можу робити насправді. Я намагаюся себе кожного дня вдосконалювати, дивлюсь якісь нові фішечки, надихаюсь новими ідеями. Тому, якщо вам потрібен контент-мейкер, пишіть, дзвоніть. Таку смачну каву сьогодні пила, блін. Така добра. <laughs> Ще мені сестра дала отакий прикол. Це якась солодощі, сладость.
No! God, please, no! No!
Іспанська. Типу, саме тут. Вона, типу, на Різдво. Отаке. Давайте попробуємо. Їй не сподобалось, вона каже, мені не зайшло. Так от. Халва. Я не розумію, на що це схоже. Схоже на імбір з халвою.
Ну да, це схоже на печиво імбирне на пряники з халвой. Нет, нема привкуса халвы. Короче, как пряник. Ну, прикольно. До чаю балдеж, я думаю. Вот так вот. Я вже домонтувала перший влог. Зараз буду його викладати. Дуже нервуюсь, тому що я дуже переживала, як це все зайде, наскільки це все сподобається. Радилась з усіма абсолютно і дуже сподіваюся, що це сподобається і зайде такий формат, бо я дуже хотіла давно займатися ютубом, дуже давно хотіла знімати подібні відео. А тим паче зараз мені є про що. І зараз вам розкажу, чого, собственно, я приїхала в Іспанію. Приїхала я сюди для того, щоб розвиватися тут в якості контент-мейкера повністю з нуля. Абсолютно. Я приїхала без гроша, вообще, максимально. Мені просто от пощастило, що в мене тут є сестра, я можу собі... Ну, вона вирішила мене підтримати і запросила мене. От, завтра ми йдемо на йогу і будемо знайомитись з людьми. Я буду знайомитися, комуніцирувати. От, і мені дуже цікаво. Суть цих влогів, в принципі, це показати, як я буду це все робити, step by step, що я буду для цього робити кожен день, навіщо я це буду робити і для чого. От для цього я і приїхала. На який термін, поки не знаю. Що я буду тут робити, поки не знаю. Чесно, йду по інтуїції. Буду діяти за інтуїцією, буду діяти за відчуттями. Сподіваюсь, все вийде. Будемо топити. Я дуже хочу, щоб в Європі, за кордоном всюди бачили, що українці, не дивлячись на нашу таку складну ситуацію в країні, хочуть і готові розвиватися, хочуть і готові показувати всім, наскільки ми круті. А я хочу і готова показувати, наскільки ми круті, і хочу і готова розвиватися. Тому сподіваюся, що я цим відео надихну вас не боятися, надихну вас робити кроки до своєї мрії, тому що немає нічого неможливого абсолютно. Моя мрія – це могти повністю забезпечити свою родину, забезпечити себе, забезпечити свою майбутню родину. І я б дуже хотіла досягти цього всього сама. А так як в мене немає багатих родичів і в мене немає там багатих знайомих, які могли б мені в цьому допомогти, то я буду робити це сама. І сподіваюсь, ви мене підтримуєте і будете зі мною на цьому шляху. Не забувайте підписуватись, тому що це теж помощь велика, тому що це підтримка, і вона мені потрібна зараз. Сподіваюсь, я буду вас надихати на цьому своєму шляху. І дякую за увагу. Ми розпочинаємо день перший.
2 hours later.
Ну, я, конечно, стиляга.
Да. Тут абсолютно мій клімат. Абсолютно. Тут таке передлітнє состояние зимою. А мені дуже подобається тепло. І я тут вообще кайф ловлю. Я тут пила влітку bubble tea. І я хочу його знайти, в мене ціль. Ну, якщо не знайду, ну нічого страшного. Не було б славно знайти. Бо дуже добре було, мені дуже понравилось то bubble tea, звісно. Знаєте? Чуть гуляємо. Клас! У мене всередині паніка, <laughs> якщо чесно. Бо я взагалі не розумію, що я роблю. Вообще. Але головне уверенно робити. Головне уверенно. Ідея сюди приїхати з'явилася тиждень тому. І ще тиждень тому я така, да, що там нам молодим? Приїду, нічого страшного, все буде супер. Приїхала, страшно. <laughs> Очень супер. Не знаю, блін. Просто через тиждень я тут залишусь сама. Замок, зараз покажу. Через тиждень я тут залишусь сама. І це мене чуть лякає, якщо чесно. Но я надіюсь, все буде супер. А це замок. Вот. Супер, супер. Ще стараюсь нікому не показувати, що я панікую і що мені страшно. І стараюсь бути на позитиві, типу, все супер. Зачем? Для кого йти? Для кого цей цирк? Для кого выступление показательное, вот это вот, не можу понять. Ну, та й таке, блін. Хожу по Аліканте. <laughs> Тиждень тому була в Києві. Вчора в Києві була з снігом. А сьогодні в теплі Ну, бляха. Я не знаю, як далеко це зайде, але сподіваюсь, це оправдає мої ожидання. А там замок. Вот, красиво. Гуляю, блин, возле замка. А я обожнюю замки. Ви що, я по ним так тащусь, по тим замкам. Ёшкин кот. Мені здається, в минулому житті я була какой-то принцесою чи фрейліною какой-то. Бо я прям відчуваю себе там як вдома, знаєте? Добре мені там, коротше, добре. Спробувати якісь прикольчики, водичка і какие-то чипсики. Зараз спробую знайти місце біля моря, може, десь зможу сісти. І будемо пробувати. Знайшла лавочку. Там в мене море, почему-то за перегородкою. Пробуємо. Отакі.
Вони якісь без смаку, але смачні. І водичка. Фанта.
Я вже вдома. Насправді вдома вже давно, просто нічого не робила і не було що знімати. От, сьогодні відео таке коротеньке, але я вас трошечки познайомила з сестрою, показала, де я, що я. От, і завтра зранку будемо йти на йогу. Я думаю, завтра буде досить цікавий день, тому зустрінемось з вами вже в завтрашньому дню, а для вас це буде наступне відео. Я ще думаю з приводу періодичності, як часто я буду викладати їх, але буду старатися знімати кожного дня. Якщо за один день в мене там буде мало матеріалу, то я просто в одне відео буду вставляти 2-3 дня. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментар. Я пішла спати. І не забувайте, що ваша підтримка дуже допомагає моєму каналу і допомагає мені морально. Я розумію, що вам це цікаво. Обов'язково напишіть в коментарях, чи взагалі цікаво вам. І я буду намагатися вдосконалюватись. Всім дякую, пока!
На мене ноль реакції. Типу, я стою, намагаюся ставити своїх 5 копійок. На мене навіть не дивляться. Типу, все, ідемо, коротше, пока. У мене кожне відео буде закінчуватись пока, резать задолбусь. Вау, ну это magazine, это Forbes. Yes. Yes, это Forbes. Это Vogue. <laughs> Ты можешь пойти. Це Аліканте. Я вам обіцяю, що я коли прийму душ, ну я буду лучше виглядати. Чесно. Це побочка. <laughs> Так, все.